Холодає, квіти вже відходять. Чесничок сьогодні он як сплела гарно. Чудові пеларгонії, які цвітуть у мене. А тут ще гортензія заховалась. Осінь, осінь дає про себе знати. Ось яка хризантемка, квіточки. Травичку чоловік сьогодні покосив. Так гарно. Дуже так мені подобається. Виноград. Сьогодні робила сік яблучний виноградний. Вже зійшла гірчиця на городі. Чоловік завжди сіє, як вибираємо картоплю, сівозміну. А чорнобривці, які гарні. Краса. Дуже гарні.
Ти хороший мій.
Біжи з папкою, прогуляйся.
Ти в мене хороший. Ти хороший. Сідай. От так. От молодець.
<laughs>
Ай, молодець який. Ти хороший хлопчик.
Всім миру і добра, щоб всі були живі, здорові.